Привіт усім! Це випуск новин за 28 жовтня для українців у Німеччині та Європі. Коротко, чітко і по суті. Почнемо з головного. У Німеччині нарешті з'явився офіційний документ про продовження параграфу 24 до 2027 року. У відео надам посилання на Bundesgesetzblatt, який потрібно зберегти. А от у Польщі інша ситуація. Тимчасовий захист продовжено лише до 2026 року. І з листопада змінюються правила проживання та соцдопомоги. Далі поговоримо про те, як німці ставляться до соціальних виплат. Свіже опитування показало, що більшість вважає їх демотивуючими. Але цифри говорять інше. Українці в Німеччині визнають свої дипломи, щоб у майбутньому працювати за професією. І це найкраща відповідь на всі упередження. А ще у випуску історія чорних грибників із Бранденбурга, масова загибель журавлів від пташиного грипу і чому це може вплинути на ціни на яйця. Та свіжа інформація з Атласу щастя 2025 року, де німці та українці в Німеччині почуваються найщасливішими. Мене звати Міла Артюшенко. Переходимо до новин. Вчора, 27 жовтня, на сайті rechtbund.de з'явився Bundesgesetzblatt про продовження параграфу 24 до 4 березня 2027 року. Це саме той документ, який українцям у Німеччині потрібно завантажити, зберегти й мати під рукою. За потреби його можна показати або надіслати роботодавцю, орендодавцю чи під час подорожей. Як і раніше, тимчасовий захист продовжено автоматично. Але не всі міграційні служби надсилатимуть українцям листи про продовження дії до 27-го року. У таких випадках єдиним офіційним підтвердженням, що ваш статус залишається чинним, навіть якщо дата у вклейці чи картці вже минула, є саме цей документ. Посилання є в описі, завантажте, зберігайте і користуйтеся за потреби. А от у Польщі ситуація інша. Там тимчасовий захист для українців продовжено лише до 4 березня 2026 року, тобто на рік менше, ніж у Німеччині. Нагадаю, цей закон президент Кароль Навроцький підписав ще наприкінці вересня. І за словами глави канцелярії президента Збігнєва Богуцького, це останній закон про допомогу українцям. Далі, як він сказав, Польща має перейти до звичайних правил, які діють для всіх.
Новий документ передбачає кілька важливих змін. По-перше, легальне перебування українців у Польщі продовжено до 4 березня 2026 року. По-друге, обмежено доступ до частини медичних послуг, зокрема реабілітації, стоматології та тривалих програм лікування. І по-третє, посилено контроль за отриманням соціальної допомоги, зокрема програми 800+. Тепер право на неї залежить від працевлаштування одного з батьків і навчання дітей у польській школі. Крім того, з 1 листопада більшість українських біженців мають самостійно оплачувати проживання. Держава й далі компенсує витрати лише для вразливих груп, тобто пенсіонерів, людей з інвалідністю та багатодітних сімей. Отже, польська модель підтримки поступово переходить до загальних правил, а в Німеччині, де система допомоги для українців залишається без змін, з'явилася інша цікава тенденція – ставлення самих німців до соціальних виплат. Нове дослідження Інституту ринку праці та професій показало, більшість німців вважають, що соціальні виплати роблять людей лінивими. За даними опитування, 64% громадян із низькими та середніми доходами погодилися з твердженням, що соціальна допомога розслабляє і знижує мотивацію працювати. Серед тих, хто має високі доходи, так думають 54%, а у верхній частині середнього класу 61%. Водночас серед самих отримувачів допомоги думки розділилися. Лише 30% погоджуються з тим, що соцвиплати розбещують, а 42% вважають навпаки – держава просто виконує свій соціальний обов'язок. У підсумку ставлення до соціальної системи загалом у Німеччині залишається радше позитивним. Близько третини вважають її корисною та доступною. Ще стільки ж корисною, але занадто дорогою. А яка ваша думка? Чи справді соціальні виплати розслабляють людей? Адже майже кожен із нас у Німеччині, навіть ті, хто вже працює, певний час отримував допомогу від держави на проживання та оплату житла. І багато хто пам'ятає, як це впливає психологічно. З одного боку, з'являється відчуття стабільності, захищеності, а з іншого – слабшає внутрішній поштовх щось змінювати. Тож, можливо, у цих опитуваннях і справді є частка правди. Як ви вважаєте? Попри всі дискусії про соціальні виплати, українці в Німеччині демонструють зовсім інше – бажання працювати, розвиватися. І це підтверджують офіційні дані. У минулому випуску новин я розповідала про кількість працевлаштованих, а сьогодні про інше.
У 2024 році кількість заяв на визнання, тобто Anerkennung українських професійних і освітніх кваліфікацій у Німеччині подвоїлася. Найбільше заяв подають представники таких професій: медсестри, медбрати, вчителі, соціальні працівники, інженери та доглядальники. За даними Федерального інституту професійної освіти, українці подали 7308 заяв на визнання професійної кваліфікації. Для порівняння, у 2023 році таких було лише 3563. Серед тих, хто подав заявки, у 2023 році 40% отримали повне визнання кваліфікації, ще 43% – часткове, із вимогою пройти додаткове навчання або практику, і лише 17% отримали відмову. Паралельно зросла й кількість заяв на оцінку вищої освіти – Zeugnisbewertung. Це окрема процедура, доступна майже для всіх спеціальностей. Вона часто потрібна для міграційної служби, якщо ви плануєте змінювати тимчасовий захист, або для працевлаштування. За даними Центрального відомства із зарубіжної освіти ЦАП, у 2024 році 45 тисяч 93 українці подали заявки на оцінку своїх дипломів проти 25 тисяч 738 роком раніше. Я також проходила цю процедуру, оцінювала свій диплом магістра журналістики у Німеччині. Про те, як саме це відбувається, я знімала окреме відео, яке вже набрало понад 70 тисяч переглядів. Тож, якщо у вас є питання щодо визнання диплома, перегляньте це відео і почитайте коментарі під ним. Після всіх цих серйозних тем про роботу, документи і соціальні виплати хочеться трохи розрядити атмосферу. І наступна новина, яка вже наробила чимало шуму в Німеччині, буде про гриби. У Бранденбурзі грибний експерт Моріц Шмідт заскочив на гарячому чорних грибників. Відео із цієї зустрічі набрало вже понад 3 мільйони переглядів в Інстаграм. Я скопіювала це відео і зробила за допомогою штучного інтелекту повний переклад на українську.
Ви знаєте, що знімати когось без дозволу незаконно? Ні, незаконно збирати більше 1-2 кіло. Їм байдуже до природи і кількості зібраного. Скільки він отримує за кіло? Жодної відповіді. Ох, люди, я просто в шоці. Це мене так дратує. Два візки, кожен по 20-30 кіло. Серйозно? Люди, я хочу поговорити про норми збору грибів. Недавно я бачив двох, які тягли з лісу візки по 30-20 кілограм білих грибів. Більшість їстівних грибів – білі, лисички, підосичники – це захищені види. Їх можна збирати лише для себе і в малих кількостях. Це означає, що їх не можна продавати ресторанам тощо. І я впевнений, що ці двоє не з'їли самі свої 60 кілограмів білих грибів. Це мега асоціально щодо інших збирачів. Чи має кошик завжди бути повним? У чому суть збирання грибів? Для мене це про біорізноманіття, а не повний кошик.
Люди, залишайте щось для інших. Старі гриби хай лишаються для спор. У них теж є своє завдання. Не збирайте геть усе. Будьте чесні і добрі до природи. Напишіть, як би ви вчинили в цій ситуації. Я розгублений і знову розчарований в людях. Ліс – це не супермаркет.
На кадрах видно, як Шмідт натрапив у лісі на двох людей із кравчучками, які саме вивозили близько 50 кілограмів білих грибів. Коли експерт нагадав їм про обмеження, чоловік і жінка почали його ображати, а потім просто втекли. Шмідт припустив, що вони збирали гриби на продаж. Навіть я, як грибний експерт, не маю права продавати гриби, пояснив він. За його словами, гриби, зібрані поблизу Берліна, часто потім з'являються на ринках або навіть у ресторанах, але під виглядом грибів із Польщі. А ще експерт додав, що після зйомок для своєї сторінки в Інстаграм повертає всі гриби назад у ліс, щоб вони могли розсіяти спори. У Німеччині, згідно з федеральною постановою про охорону видів, дозволено брати лише 1-2 кілограма грибів на людину і лише для власного споживання. Продаж лісових грибів заборонений. Виняток – комерційний збір із дозволу власника лісу. Тож, якщо ви теж любите збирати гриби, пам'ятайте, що в Німеччині навіть природа під контролем закону, і краще повернутися з напівпустим кошиком, ніж зі штрафом. Після грибників ще одна історія з німецьких лісів, але цього разу трагічна. В Україні фіксують масову загибель журавлів від пташиного грипу. Птахи, які щороку пролітають територію Німеччини на зимівлю до Іспанії, стали жертвами вірусу H5N1. Організація Kranichschutz Deutschland повідомляє, що отримує звіти про мертвих і ослаблених журавлів майже щогодини. За словами експертів, вірус уперше досяг журавлів на західноєвропейському міграційному шляху. Щороку цією дорогою пролітає близько 400-450 тисяч журавлів, і вже зараз рахунок загиблих іде на тисячі. Найбільше постраждав Бранденбург, де знайшли понад 1000 мертвих птахів. Перші випадки зафіксовано також у Берліні. Крім журавлів, H5N1 вражає качок, гусей і свійську птицю. У Баден-Вюртемберзі через спалах вірусу знищили близько 15 тисяч птахів на одній фермі. І як наслідок епідемія вже позначається на продовольчому ринку. Фермери попереджають про можливий дефіцит яєць і м'яса птиці. За даними Інституту Фрідріха Льофлера, від початку осені від вірусу загинуло понад 200 тисяч курей, качок, індиків і гусей. Фахівці не виключають, що масштаби епідемії можуть зрівнятися із зимою 2020-2021 років, коли загинули понад 2 мільйони птахів.
Голова птахівницької асоціації Ганс Петер Гольднік визнає, поки ситуація контрольована, але якщо спалахи триватимуть, дефіцит на ринку стане неминучим. У Баден-Вюртемберзі вже пропонують перевести всю птицю у закриті приміщення, навіть ту, що перебуває на вільному вигулі. Тож якщо ціни на яйця чи курятину в Німеччині раптом підуть угору, ви будете знати чому. І наостанок трохи позитиву. Свіжа інформація про те, де німці, а також українці в Німеччині почуваються найщасливішими. Інститут вивчення громадської думки в Аленсбаху опитав майже 14 тисяч людей старше 16 років, щоб дізнатися, наскільки вони задоволені своїм життям у 2025 році. Загальний рівень щастя трохи підріс до 7,9 бала з 10, повернувшись до допандемійного рівня. 48% респондентів оцінили своє життя між 8 і 10 балами як дуже щасливе. Частка тих, хто не задоволений життям, 0,4 бали, скоротилася до 8%, удвічі менше, ніж під час пандемії. Що робить німців щасливими? Передусім, можливість працювати з дому. Для багатьох це стало символом свободи й внутрішнього балансу. Деякі компанії навіть перенесли офіси ближче до житлових кварталів, і рівень задоволеності працівників справді зріс. Географія щастя така: Гамбург – безперечний лідер серед федеральних земель. Мешканці міста землі оцінили своє життя на 7,33 бала. Молоді люди особливо відзначають високі доходи, якісну освіту та добру медицину. Шлезвіг-Гольштейн, Баварія та Баден-Вюртемберг також серед щасливих земель із показниками вище 7 балів. Берлін зайняв лише 37 місце з 40. Тут задоволені дозвіллям, але не доходами і житлом. Місто Росток – аутсайдер року, яке набрало 6,8 бала. А от статус найщасливішого великого міста, де проживає понад 200 тисяч людей, утримує Касель, який набрав 7,44 бала. 56% його жителів дуже задоволені життям, і лише 3% зовсім ні. Місто славиться якісною медициною, великою кількістю зелених зон і спокійним ритмом життя. До топ-10 щасливих міст увійшли Касель, Крефельд, Дюссельдорф, Аугсбург, Ахен, Ерфурт, Мюнстер, Менхенгладбах, Гамбург і Дуйсбург. Можливо, я назвала і ваше місто. Напишіть про це в коментарях.
А як почуваються українці у Німеччині? За опитуваннями міграційних служб і соціологів, українці, які залишилися у ФРН після 2022 року, найчастіше відзначають високий рівень безпеки, стабільність і доступ до освіти як чинники власного щастя. Найбільше задоволених у південних землях – в Баварії і Баден-Вюртемберзі. Це всі важливі новини на сьогодні. Дякую за вашу підтримку. Я завжди прислухаюся до порад своєї аудиторії і, як ви бачите, на обкладинці з'явилось моє обличчя. Сподіваюся, допоможе цьому відео зібрати більше переглядів, ніж зазвичай. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. А якщо хочете підтримати мене трохи більше, можете стати спонсором каналу. Посилання залишаю під відео. Вартість спонсорства 3 євро 99 центів на місяць або 50 гривень, якщо ви з України. Спонсори отримують доступ до закритої телеграм-групи та щомісячних онлайн-зустрічей, де ми без цензури і зайвих формальностей обговорюємо все найважливіше для українців у Німеччині – від документів до життя тут і зараз. До зустрічі у наступному випуску. Бувайте!